Я радий вітати на прямому співголову громадської ініціативи «Права справа» Дмитра Снєгирьова. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
За цей рік ми частенько зустрічались з вами у цій студії, обговорювали різні аспекти просування активної фази війни. Сьогодні річниця. Маємо рік. Який бекграунд, які враження у вас залишив цей рік по собі? І які би прогнози ви дали, опираючись на сьогоднішній досвід?
Ну, по-перше, я дякую за запрошення протягом цього року. Я хотів би нагадати, останні наші терми повідомили про передислокацію підрозділів Збройних сил Російської Федерації в районі селища Білогорівка Луганської області. Буквально на наступний день Генштаб Збройних сил України повідомив про успішний характер контратак Збройних сил України і знищення танкової роти. Тобто інформація, яку ми оприлюднили завдяки вашому етеру, знайшла своє практичне підтвердження. Вдалося зірвати плани окупантів щодо подальшого просунення вглиб української території. За це окрема вам подяка. Варто говорити, що цей рік показав те, що Україна, незважаючи на, скажімо так, критичні оцінки щодо спроможності Збройних сил України, не просто втримала ситуацію, а ба більше того, за фактичної відсутності на той момент західної військово-технічної допомоги змогла і спромоглася звільнити 40% своїх територій. Наразі, коли мовиться про успішний характер Рамштайнів і постачання вже не зразків радянської зброї з країн колишнього Варшавського договору, а високоточної зброї, ми можемо говорити про те, що поступово, але наполегливо ми міняємо характер війни. Мовиться про те, що Збройні сили України наразі і в моменті планування, і головне проведення військових операцій повністю відійшли від радянської спадщини і відповідають стандартам НАТО. Це яскраво було продемонстровано під час успішного характеру деокупації Херсонської і Харківських областей. І головне, Збройні сили України, які фактично як птах Фенікс створилися з нуля, показали свою спроможність не тільки до активної оборони і відповідно захисту українських територій, але й головне – успішного контрнаступу. І не випадково протягом цього року і наприкінці цього року змінилася риторика кремлівських очільників.
Один з рупорів Кремля, колишній президент країни-окупанта Медведєв, заявляє вже про можливість військової поразки Російської Федерації на полі бою.
Ви ідеально зараз до мого наступного питання підвелись, пане Дмитре.
А це
Я просто хочу доповнити цю тезу. Чи згідні ви з позицією «Росія існує, допоки воює»? Я поясню, чому запитую. Вчора оперативне командування «Північ», надало інформацію про те, що на Чернігівщині помітили рух техніки без розпізнавальних знаків. Попереджують про можливу провокацію. Президент Зеленський каже, що Путін не заспокоївся і все ще хоче взяти Київ. І от Медведєв, який виходить і каже, що ми зупинимось і нас розірвуть. Чи згідні ви з цією тезою? Росія існує, поки воює?
так, абсолютно. Це, в принципі, сам характер цієї держави. Ця держава тримається виключно на багнетах і на завойованих територіях. Колоніальний характер воєн. Це поневолені народи, які, на жаль, досі складають основу цієї імперії. Тому, як тільки припиниться характер війни, причому, я ще раз підкреслю, колоніальний характер воєн, відповідно, ця імперія припинить своє існування. Тому Медведєв, скажімо так, має рацію, коли просуває подібні тези. Але я ще раз хотів би підкреслити, зміна взагалі самої риторики Медведєва, який, не зважаючи на всі войовничі заяви, припускає можливість військової поразки Російської Федерації безпосередньо на полі бою. Оце дорого варто. Це свідчить про те, що український народ об'єднався навколо однієї ключової мети – збереження самоідентичності, збереження української держави. І, відповідно, наслідки.
Пане Дмитре, ще про інтерв'ю очільника розвідки нашої, пана Кирила Буданова, французькому виданню «Ле Монд». Вчора він озвучив знову ж таки прогноз, що бойові дії, вони близяться до свого завершення і вже влітку все може бути завершено. Ну, бойові дії, саме не сама війна, а активні бойові дії. Як ви до такого прогнозу ставитеся, пана Буданова? З однієї сторони, ми розуміємо, що це інтерв'ю для західної преси, можливо, це меседж саме для тої аудиторії, але нам так само, українцям, дуже-дуже хочеться вірити таким прогнозам. Звісно, ми всі мріємо, аби ця війна закінчилася якнайшвидше.
Ну, ви знаєте, <clears throat> у великому рахунку прогнози Буданова – це аналогічні прогнозам Арестовича. На жаль, жодна заява з керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони, вона не підтверджується. Оце досить Небезпечний прецедент. Ба більше того, після заяв Буданова виходять представники власне адміністрації Сполучених Штатів і говорять про те, що або а. Росію не варто недооцінювати, б. Або відповідно прогнози щодо закінчення бойових дій вже влітку 23-го року не відповідають дійсності. Більше того, самі заяви Буданова не протирічать одна одній. В останньому інтерв'ю він говорить про те, що Росія не готова до довготривалої війни. Натомість ще місяць тому були оцінки прямо протилежні. Ви поясніть мені, яким чином це може корелюватися із заявами очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Давайте пригадаємо в його інтерв'ю заяву про те, що у нас є агентура, наближена до Путіна. Ну, я не буду коментувати саму цю заяву, але якщо брати навіть до уваги можливість подібного факту, то давайте подивимося про те, яку інформацію дає ця агентура. Заяви Буданова і ГУР. Почнеться другий етап мобілізації Російської Федерації А. 2 січня, Б. 5 січня, В. 15 січня. Три дати і жодна з дат не відповідає дійсності. Ба більше того, станом на 24 лютого Російській Федерації не спостерігається заходів, які би свідчили про проведення другого етапу часткової мобілізації. Більше того, про це не говорить в своїй промові російський диктатор. Поясніть мені, що це за агентура в найближчому середовищі Путіна, яка так відверто дезінформує керівництво Головного управління розвідки Міністерства оборони? І що це за заява з приводу того, що наступ ніхто не побачив? Як це не побачив? Йдуть активні бойові дії на 5 напрямках. Йдеться про те, що російські окупанти намагаються проломити українську оборону, перейшовши до тактики створення нових котлів малих в районі Сіверська і Бахмута. А в цей час очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони говорить про те, що ми практично не помітили того наступу. Ми не помітили того наступу лише тому, що є професійність головнокомандувача ЗСУ Залужного, який вміло звів фактично до нуля можливості російської окупаційної армії щодо прориву на п'яти, я підкреслю, п'яти одночасно.
Пане Дмитре, так. На превеликий, я з вами погоджуюсь повністю. У нас тут Тарас Чорновіл теж активно з вами погоджувався. На превеликий жаль, змушені такі заяви від очільника ГУРМО чути. Ми вам дуже дякуємо за те, що знайшли сьогодні час долучитися до нашого ефіру.
Дякую вам.
До зустрічі, кажемо. Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа».